Перепрошую. Ісаку-сан.
Кея,
Ну що там? Оголосили результати?
я пройшла.
Вітаю тебе.
Ти надто радієш. Я хочу мати нормальне підліткове життя у середній школі. У мене досі немає справжніх друзів, адже усі нас бояться. Але тепер усе зміниться. Я буду робити звичайні речі. Заведу нових друзів, вступлю до клубу і шкільної ради. Чи варто спробувати з кимось поговорити? О! Це хлопець. А, дякую.
Старий, мені всього 26.
Цього достатньо, стариганю.
Я хвилювався, що ти так далеко сама, тому вирішив ходити до школи разом з тобою.
Що?
Ти ж все-таки єдина онука голови нашого клану.
Просто проводжай мене до вокзалу.
Ти говорила, що хочеш романтики, але ти ще молода для цього, Ісаку-сан! Чоловіки — це збочені ідіоти! Вони думають не тією головою. Їх сексуальні потяги значно, значно сильніші за любовні почуття.
Та про що він? Тобто він тобі це дозволив? Я категорично не хочу ходити з тобою разом до школи, чуєш? Тож краще тримайся подалі від мене, поки ти тут.
Тому ми знаємо одне про одного усе. Абсолютно все. Ви не повірите, наскільки ми близькі. О, і мене звати Уто Кея. Я спеціаліст по тортурах.
Агов, ти думаєш, що кажеш?
Та я всього лише жартую.
Мені від цього не дуже смішно.
А ви двоє якісь диваки.
Гаразд, розпочнімо перший урок. Це кінець. Тепер усі уникатимуть мене. Вони називали мене дивачкою.
Я впевнений, що вони вже забули про це.
Чуєш? По-перше, це була твоя провина. І мене це образило. Подавай! Ой.
Ах ти покидьок! Що це в біса було? Як ти міг дозволити м'ячу влучити в Ісаку-сан? Кинь легенько і ніжно, дозволь їй спокійно повернути його назад.
Який тоді сенс взагалі у тренуванні?